Привіт, друзі! Мої шанування! І привіт цей з міста Лос Анджелес, а точніше з Голлівуду, а ще точніше із парку Universal Studio. Свою минулу розповідь я закінчив біля замку Хогвартс. Отож звідси і продовжу. Нагадаю, замок, а точніше школа чаклунства Хогвартс – це саме та школа, де жив і навчався Гаррі Поттер та його друзі. У минулій частині ми розпочали наше знайомство із парком Universal Studios з того, що проїхалися його знімальними майданчиками на спеціальному автобусі, який провіз нас по тематичних зонах, які присвячені всесвітньо знаменитим фільмам, які тут знімалися. Ми політали разом із Гаррі Поттером на мітлі і, прилетівши назад до Хогвартса, на цьому й закінчили.
Йолки-палки.
І, як то кажуть, наша пісня гарна нова, починаємо її знова. І почнемо ми її саме з цього місця. Якщо польотів на чарівному вінику вам здасться замало, або вони вам видадуться якимись нереалістичними, будь ласка, можете погасати ще. Правда, не в повітрі, а по рейках. І не у супроводі викладачів та професорів Хогвартса, а під вереск людей із сусіднього вагончика. І починається усе із імпровізованого перону з навісом, де пасажири займають свої місця, пристебуються ременями безпеки і погнали.
Горочка. Мабуть, дуже цікаво. Тримаємо <laughs> сильно телефони. Бо я думаю, що не один вже падав тут.
Щоб не звалилося.
Йопсі.
Класно, але, блін.
Йоп. Та ти хоч телефони опусти, да? Йоп. Ну я тримаю сильно.
Я теж. <laughs> Класно. Блін.
Це все?
Але мало.
Та вообще нічого.
Ну що це є таке?
Ну, та взагалі нічого.
Ну, якщо захочеться ще прогнатися цією гіркою, прийдеться відстояти чергу хвилин на 40, а то й на годину. А вона того не дуже варта. Тому ми йдемо далі.
І наступний павільйон з атракціоном, куди ми потрапляємо, присвячений фільму «Мумія». Відверто кажучи, я повірив ось цим попередженням. А вони виявилися, якщо не бутафорією, то занадто перебільшеними. Забігаючи наперед, скажу, я чекав більшого драйву. І ось, відстоявши годину, а можливо і більше, чесно сказати, я не засікав, <laughs> ми таки потрапили до атракціону «Мумія». Скажу ще кілька слів про попередження, які були перед входом до цього атракціону. А там написано, що тачанка, в якій ви будете перебувати, різко повертається вправо, вліво, вверх, вниз. Дуже різко гальмує і потім дуже різко їде взад. І якщо у когось від таких навантажень піднімається тиск або є ще якісь проблеми зі здоров'ям, які пов'язані з такими перепадами, то бажано не ризикувати і покинути цей атракціон. Але, чесно кажучи, це було схоже на якісь, ну не знаю, кувиркання в темноті під звук єгипетських заклинань. І, до речі сказати, це була найдовша черга, у якій стояти я б не радив. А ось на атракціон парк юрського періоду можна і постояти, хоча черга також дуже довжелезна. Концепція цього атракціону заснована на тому, що парк юрського періоду відкривається, як і планувалося. Річкова пригода у самому парку. Вона починається з того, що човен спочатку трохи піднімається вгору. Це я його знімав збоку, а зараз я сам у ньому. Отже, ми трохи піднімаємося угору. Далі ми плавно опускаємося та продовжуємо свій шлях. Далі наш човен проходить через ворота в акваріум з мозазавром.
І ось тут ми бачимо акулу, яку наче тюльку зжер той мозазавр. Далі по сценарію я мав би побачити, як він перекидає якесь судно, але я, мабуть, сидів не з цієї сторони. Ми знаходимося наче у трубі, і ця тварюка постійно з'являється то справа, то зліва, то знизу, то зверху обпливе оцю саму трубу. І тут він телепнувся носярою об скло акваріума і пробиває його. І на нас через тріщину, що утворилася, почала литися вода. Але тим часом ми вже покидаємо акваріум. І далі наш човен проходить через печеру.
In a few seconds, we will be entering Herbivore Valley, where plant-eating dinosaurs roam freely. Keep an eye out for the Parasaurolophus, who likes to splash around in the water. You may even see our new
Наступна зона парку – це долина, де травоядні динозаври вільно собі ходять лісом.
In a moment, you will be entering Predator Cove, home to some of Jurassic World's most powerful creatures.
У річці собі вільно плаває паразауролоф.
Hold all boats in safe zone.
Ladies and gentlemen, this is Claire Dearing. Please remain calm. We have assets out of containment and help is on the way. In the meantime, please. Security team is deployed. They will
Please
Remain in the boat and stay calm. Asset control units are on their way.
Далі човен направляється у частину парку, відомою як Бухта хижаків. Вона починається із секції, де утримують велоцирапторів, а на протилежному березі знаходяться мертві птеранодони. Тим часом у загоні рапторів було видно рух рослинності, коли тварини пробували втікти. Голос Оурена Грейді доповідає, що над Блю втрачено контроль.
Listen to me. Do not panic. You can see me. I need you to keep your hands.
Той самий голос Оурена Грейді з екранів закликає відвідувачів не панікувати. На самісінькому вході до королівства тиранозаврів з вентиляції виривається раптор, який рве дроти. Човен пливе зі схилу донизу. Збоку вискакують дилофозаври, які плюють свій яд на відвідувачів. А зверху показується Індомінус Рекс. Праворуч з'являється Блю, котра когось кличе. На її голос приходить Індомінус з протилежного боку. Тим часом до Індомінуса сунеться ревущий тиранозавр. Він пробує зжерти пасажирів човна зверху, але наш човен падає з крутого схилу та потрапляє на вихід. Ну що сказати, атракціон достойний та дуже реалістичний. І реалізму додає той факт, якщо ти дивився цей фільм. А зовсім поруч з цим атракціоном є фото та відеозона, де можна зніматися з цими ящурами скільки завгодно.
Turn your back on her. Look into that camera right there and smile like your life depended on it. If anybody has, watch out. If anybody has any questions, I will gladly answer them. I've been on the island for a long time. I basically know everything she's thinking all the time. Right there, she's thinking, ooh, people screaming, sounds fun.
Hi, folks, gonna have you exit this way and watch over in our
Good work.
Okay, thank you.
Keep those dinosaurs safe.
Ну дуже хочеться сюди повернутися.
І якщо вірити давньому звичаю, то повернення обов'язково неминуче. А ще тут можна сфотатися з динозаврячим немовлятком. А тим часом уже й вечоріє. І пора уже покидати цей захоплюючий світ кінематографу. Якщо спробувати описати свої емоції, які я відчув, побувавши тут, по-простому я просто офігів. Це справді унікальне місце, яких на землі, ну, напевно, можна перерахувати на пальцях однієї руки. Але емоції емоціями, а шлунок давненько уже виказує своє незадоволення. Маловато йому того хот-догу. І ми пішли шукати якесь місце, де можна було б перекусити. І трохи зігрітись, бо на вечір стало дуже-дуже холодно.
And I spoke, I was your millionaire and I think you got me staring through the window. You were making a call.
Але з цим тут проблем немає. І відразу буквально поруч біля цього вуличного співака ми зайшли в ресторанчик, де й замовили собі вечерю. Стейк, як завжди, американський стейк. Дуже смачний і соковитий. Приготовлений він так напівсирий, майже з кров'ю, але дуже класний. Америка взагалі така країна, де не існує проблеми на рахунок того, де б то і що б з'їсти. Кафе та ресторани на кожному кроці. І, як кажуть наші сусіди, є усе – до кольору, до вибору. Відвідавши атракціони на Юніверсум студії, ще раз і ще раз переконуєшся в тому, що кінематограф – це велика сила. І що нічого неможливого для нього практично немає. Тут не просто занурюють вас у події ваших улюблених фільмів чи телешоу. Тут це все робиться з такими гострими відчуттями, які дають вам впевненість у тому, що перед вами відкрито величезну таємницю. Хоча насправді привідкрито лише малесенький клаптичок ширми. Але усі ходять задоволені, не грама не жаліючи за грошима, які були потрачені на квиток, що дає право відвідати цей фантастичний парк розваг. Прекрасний, чудовий, розкішний, неповторний, захопливий. І цих синонімів ще можна підбирати та підбирати для того, щоб охарактеризувати це місце. Але усе хороше колись закінчується, і ми Уже маємо повертатися до Лос-Анджелеса. Для того, щоб завтра зануритися у нову подорож, у нові відчуття, нові емоції та нові враження. Ну а зараз я хочу побажати усім усього самого-самого найкращого. А саме-саме найкраще для нас, звичайно, зараз перемога. Отож, якнайшвидшої перемоги і як наслідок її миру. Вірте в Бога, вірте в наші Збройні сили, вірте в свої власні сили, якнайбільше оптимізму та якнайменше суму. Бувайте здорові і до зустрічі!